Український балет – це все моє життя. Я захоплююсь і пишаюсь ним. І вірю в те, що він може стати новим культурним трендом як в Україні, так і у світі.
Моя місія – нести цю культуру далі, щоб історії нашого балету жили не тільки на сцені, а й в повсякденності.
Саме тому разом із брендом «KHUSTYNA» ми створили колекцію хустин Relevé, у яку увійшли три дизайни, натхнені українським репертуаром. Український балет – це ціла плеяда зірок, які присвятили все своє життя балету і зробили його унікальним та самобутнім.
KHUSTYNA «Софіт» присвячена тим, хто створював, розвивав, прославляв український балет і завдяки кому він став вагомою частинкою нашої культури.
Лісова пісня – це справжня перлина українського балету, створена за мотивами драми феєрії Лесі Українки. У центрі сюжету кохання Мавки та Лукаша. Повірте, ця історія може зачарувати кожного. Зараз хореографія вистави і досі вважається канонічною, а її сенси все ближче до нас.
Ця вистава надихнула нас з Хустиною на створення дизайну «Лісова пісня».
У ній ми відобразили красу кохання на фоні поліського лісу та глибину українського балету.
«Лілея» – одна з найніжніших вистав українського балету. Народжена з віршів Шевченка, вона стала сценічним символом української ніжності та гідності. У центрі «Лілеї» жінка, історія про її внутрішню силу, втрату, боротьбу та самопожертву заради кохання. Саме тому цю виставу так тонко втілюють українські балерини. Для них це не просто роль, а звернення до пам'яті своєї, жіночної, національної.
Сьогодні провідні оперні театри України повертаються до українських сюжетів, композиторів, образів. Балет «Княгиня Ольга» у Дніпровській опері – це данина пам'яті великій жінці, видатній історичній постаті нашої держави, яка є символом мудрості, сили та духовного зростання. Одеська опера презентує балет «Лісова», непересічна сценографія, оригінальні декорації та костюми і візуальний контент з використанням 3D-ефектів занурюють у світ українського фентезі, де давнина органічно поєднується із сьогоденням і майбуттям. Балет «Тіні забутих предків» у Львівській опері розповідає про земне та небесне за легендарною повістю Михайла Коцюбинського. Вона переносить героїв у сучасний постмодерністський світ та є філософським переосмисленням місця людини серед природи. Балет «Притча драконячі пісні» у Харківській опері розповідає про потужну силу любові, про боротьбу зі своїми страхами та внутрішніми драконами. Це історія про те, як два внутрішні світи здатні стати одним цілим, долаючи всі межі.
Relevé – це елегія українського балету та символ його відродження, краси й глибини.